Стати помічником Миколая Чудотворця може кожен бажаючий. У Тернополі стартувала благодійна акція «Листи до Святого Миколая». Її проводять вже чотирнадцятий рік поспіль. Ціллю ініціативи є здійснити мрії дітей, які перебувають у складних життєвих обставинах.
Основна мета акції – це подарувати частинку мрії, частинку світла тим дітям, які не мають змоги отримати подарунки в цей день, тому що батьки не мають такої змоги, або дітки залишилися сиротами, або малозабезпечені, або з інших таких соціально незахищених категорій.
Отець Дам'ян є сотрудником парафії при церкві святого апостола Петра в Тернополі. Каже, цією акцією хочуть не тільки зробити дітям приємно, а й донести певні цінності до суспільства.
Ці певні цінності, які ми хочемо донести в сьогоднішнє суспільство, котре дуже часто є сьогодні розпорошене на, під час цієї війни, щоб, власне, нести якесь тепло, любов, милосердя, добро передусім, бо добро – це є любов. І до тих наших діточок, які, які чекають на, на якесь диво, на якесь чудо. Ну і святий Миколай, власне, ні про кого не забуде, він до кожного прийде.
Від третього листопада в церкві святого апостола Петра стоїть святкова ялинка. На ній листи до Миколая та фото щасливих дітлахів. Подарувати радість цьогоріч можна у кілька способів. Перший з них – купити безпосередньо подарунок, зазначений в листі. Окрім того, до акції можна долучитися фінансово.
Ми робимо збір, збір речей, канцелярського приладдя, одягу, солодощів, якими ми будемо доформовувати ці подаруночки. І також маємо банку, яку відкрили, збираємо кошти, робимо і благодійні ярмарки, і сценку будемо ставити для того, щоб зібрати кошти і докупити необхідні речі, щоб доставити в подарунки цим діткам.
Юлія розповідає, після того, як ви взяли лист з ялинки, потрібно залишити свої контакти та номер листа у спеціальному зошиті. Після того варто відкрити лист та вивчити детальну інструкцію щодо подарунку. Окрім здійснення дитячих мрій, стати Святим Миколаєм можна для наших захисників. Ліворуч від святкової ялинки стоїть банер з вказаними на ньому потребами військових. Це грілки для рук, спальні мішки та теплий одяг, які врятують від холоду в гарячих точках.
Кожного року, на жаль, ці потреби все збільшуються і збільшуються, тому цьогоріч ми вирішили акцентувати саме на військових. І в нас є багато парафіян, які воюють з нашої церкви, і, зокрема, наших друзів, знайомих, тому ми вирішили також їм допомогти, включивши такі маленькі пакуночки саме для наших захисників.
Організатори акції діляться, що кількість листів суттєво зросла. Зараз їх близько двох тисяч. Та поряд з цим і збільшилась кількість благодійників. За перший день двісті листів вже знайшли своїх миколаїв-чудотворців. Долучитись до акції можна до п'ятого грудня. Саме цього дня подарунки розвозитимуть їхнім власникам.